Перше, української іграшки мало на ринку. Тобто зараз домінує в нас Губка Боб, якийсь Бетмен. Фактично наша історія, так, ну, якщо дитина бавиться з малку іграшкою, вона десь вивчає свою історію, десь е, плекає свою культуру, виховується в цьому руслі. Це, це добре, це хороша, фактично, ем, хороша якість, коли батьки навчають дитини своєї історії, а не зарубіжної. Ось. В тому. Плюс, ну, і іграшки десь покликані відтворювати історію, віддавати шану тим героям, тому що там є серії. От «Вояки УПА» є ціла серія, це якби шана воякам, які там боролися за, за Україну, за соборність, фактично, з більшовизмом та з нацизмом. У мене є майстерня теплі іграшки, тобто це ляльки, які відтворюють українську історію та культуру. От, і хочу, щоб діти ними бавилися. І виникла ідея оживити ці іграшки, щоб вони були, ну, поживіші, в душу в них класти. Ось. Я писав сценарій, ну, перш за все, це я хотів передати боротьбу вояків УПА проти московських окупантів. Фактично, це актуальна тема, як і зараз на сучасність. Це перший мультик про УПА, такого немає ніде в Україні. Фактично є про козаків, якісь такі сучасніші мультики, історично такого немає. Ну і плюс друга тема мультику це була, ну, фактично я підняв вирубку лісів в Карпатах, як соціальний ролик, фактично мультик соціальний ролик. Того що десь я живу біля вокзалу, біля ЖД, я, ну, інколи ходжу, коли туди в центр. Ось кілька ешелонів поїздів з, з деревом-кругляком стоять, і оце постійно ця динаміка, і ніякі мораторії цьому не допомагають. І тут десь таку тему підняв мультику, що десь той, що хто краде ліс наш, не кращий за того москаля-окупанта, що колись грабував наші українські села, чи там морив голодом наших людей. Воїни лісу, домівка упівців, фактично не в лісі, так, там десь народжувала, народжувалася їхня хоробрість, і це, і відважний дух, ну, джерело такої енергії. Та, я десь так, ну, буквально просто перечитував не те, що в Україні ні, але там однострої ен ка ве де, тобто як виглядало, щоб зліпити, бо я спеціально ліпив під мультик ен ка ве дистів, ну, що були протистояння проти упівців. Ось, ну, такі речі. Я переглядав, як правильно уніформа. В принципі, упівця вже давно сформував колекцію, і з них фактично зняв мультик з цих, бо того, що в кожної іграшки є ім'я і історія, на основі цього робився сюжет.
В принципі, сценарій і наполовину режисера, це так. Ну, мультик, мультик створений, як ви розуміли, в технології стоп-моушен. Це є фотографія, фотографія. Тобто воно на, саме на таку камеру можна робити мультик. Просто фотографувати і, ну, там, по міліметру пересувати іграшку. Це, і потім в секунді це вийде, ну, хороший рух. Така динаміка вийде. Далі знімати про Карпати, висвітлювати історію. Ну, хочу там історію гуцуликів висвітлити, гуцулів, тобто як вони жили в гірських селах. Десь теж протистояння проти якогось ворога, який там нам заважає. О, десь можу в мультику вкласти чи Франка, чи Шевченка, якихось таких відомих наших письменників, щоб і про них були мультики. Ну, так, не тільки на, на банкнотах їх показували, щоб люди знали тільки з лиця, ой, я цього знаю. Ну, та десь так. О, є ідея, хтось каже, от, бо мультик набрав вже за тиждень сто тисяч переглядів, хтось пише в коментах, о, продовжити далі про упівців. Класно, бо підняли ватну істерику, там, бомбить цих росіян. Ну, фактично, що вони кипішують за цей, за мультик, ну, фактично називають, там вони вже якусь навіть статтю випустили, що у Франківську створюють Гітлерленд, тобто на кшталт Діснейленду, тобто, ну, типу, навчають фашистів, ось, ну, десь вони видозмінюють історію.